Він йде босоніж по землі із посохом у правій руці та з птахом на плечі. Одягнений у селянську рясу, а за поясом видніється сопілка. У руках тримає книгу. Саме так виглядає скульптура українського філософа, поета та педагога з Полтавщини Григорія Сковороди. Її встановлюють у сквері, що носить його ім'я, біля Малої академії мистецтв. Заслужений архітектор України Сергій Чечельницький розповідає, пам'ятник виготовляли спеціально для цього місця.
Постамент примерно метр пятьдесят, метр сорок, понятно сказал. И высота скульптуры, ну, где-то метра три с кусочком. Это лучше всего подходит под то пространство, куда было принято решение властью поставить памятник. Потому что можно сделать маленький, можно сделать слишком большой. Вот это оптимальный размер, который по масштабу подходит к этому месту.
Скульптура динамічна. Філософ не стоїть на місці, а йде, наголошує Сергій Чечельницький. Таким чином автори пам'ятника намагалися переосмислити попередників, додає заслужений архітектор України.
А как вообще Григорию Сковороду представляли в других памятниках? Как правило, это статичная фигура, стоит, а он же был путешественник, он же переходил из села в село, он же философ, странствующий философ. Именно из этих соображений был придуман вот такой постамент. Он, он идет по дороге, он идет, он идет в город, он идет в Полтаву.
Скульптура Сковороди відлита з бронзи. Це класичний матеріал, який вирізняється своєю довговічністю, розповідає скульптор Каціп Сафар Огли Мамедов.
Это самый классический материал, который наши деди придумали.
Це самий класичний матеріал, який ще наші пращури вигадали, а ми краще й не могли досі вигадати, тому це саме бронза.
Мы лучше не можем, <laughs> не, не могли до сих пор придумать. Либо это должно быть это гранит, это природный материал, то есть это либо это бронза.
Або це повинен був бути граніт, природній матеріал, але ми обрали бронзу. Враховуючи наші умови, а саме погодні умови, і те, що він повинен бути довговічний, обрали бронзу, оскільки ми пам'ятник не на одне століття робимо.
Ну, учитывая наши условия, погодные условия, это долговечность. Это мы же не на одно столетие делаем.
Зараз пам'ятник вже готовий до встановлення, але поки що знаходиться у Харкові. Автор Каціп Сафар Огли Мамедов розповідає, що завершив роботу над нею ще вісім місяців тому.
Скульптура давно готова, там, скажем, мы должны были, ну, где-то месяцев восемь назад.
Скульптура давно готова, ми повинні були її віддати вісім місяців тому. Готова вона з того часу.
Но я считаю, что она должна быть на месте стоять.
Я вважаю, вона повинна стояти у Полтаві, тому ми чекаємо, коли постамент буде готовий, сквер підготовлений і нарешті встановлено із Божою допомогою.
И за это ждем, когда это постамент будет готов, сквер подготовят и установим с Божьей помощью.
Нагадаємо, що на реставрацію сквера імені Григорія Сковороди було виділено близько сімсот вісімдесят тисяч гривень. Там, за словами директора підприємства декоративні культури Ігоря Ляшка, мають замінити бруківку, встановити п'єдестал під сам пам'ятник і провести благоустрій території.